На питання, хто має виховувати своїх дітей, навчати, ми бачимо, що першочергову, першочерговий обов'язок виховання і саме навчання своїх дітей Бог покладає саме на батьків. І коли ми задаємо питання, коли навчати дітей, ми знаходимо відповідь будь-коли, за будь-яких обставин, завжди. І коли ми читаємо, Бог каже, будеш ти лягати, вставати, навчай. Будеш ти кудись іти, навчай, говори. І ви знаєте, євреї, вони розумні люди. Вони розумні люди, тому що усякий раз, коли вони відкривали чудеса Божі для своїх дітей, вони говорили про те, як їм важко було в Єгипті, про е, чудеса, які Бог звершив в Єгипті, то, як він е, море розступив, як вони блукали по пустелі. І <clears throat> євреї досяглися, досягли двох цілей. Перше, у єврейському народі сформувалася е, національна ідентичність, чи відчуття національної ідентичності, і друге, сформувалася історична пам'ять. І ви знаєте, дехто дуже правдиво підмітив і сказав, що хто не знає своєї історії, той не має свого майбутнього. Я хочу подякувати Богу за те, що у нас з вами є дуже великий, багатий історичний спадок. Це раз. І друге, те, що у нас є носії, у нас є серед нас є люди, які ту історію знають не зі сторінок, підручників, а які ту історію знають особисто, проживши це життя. І такими людьми ми особливо маємо цінувати. Найбільші соціальні проблеми чи проблеми в соціальних процесах відбуваються тоді, коли втрачається зв'язок покоління, коли старші не розуміють менших, коли менші не хочуть почути старших, тоді і з'являються проблеми. І нам, як церкві, і кожному, зокрема, потрібно старатися тримати цей зв'язок поколінь. І це саме ми хочемо зробити зараз. Тому я хочу сюди запросити на цю сцену Катерину Степанівну. Ми відкриємо зараз сторінку спогадів. Я попрошу приглушити світло, увімкнути слайди. Катерину Степанівну.
Давай дивись, бистріше говорити. Петро Олександрович, що терпіти треба. Ні, та йо, терпіти. Ти теж вже старий, підеш до неї, виведеш її.
Ну, ти про собаку.
Катерина Степанівна, я, знаєте, я попрошу перше, бо то, що ви будете розповідати, для багатьох з нас, а тим більше для діток, які навколо нас, які будуть дуже уважно слухати історію Катерини Степанівни, це буде як інший світ. Я хотів би, щоб ви трохи розповіли, що було особливого і яскравого, коли ви були отакими, як оці малюки, і йшли в школу. Це перший період. І другий, коли ви вже були безпосередньо вчителькою і навчали дітей. І опираючись на оці дві таких, два таких часових відрізки, зробити побажання для наших малюків.
Уже було сказано, що у нас сьогодні незвичайне служіння. В центральному місті у нас незвичайні люди. Наші дітки, які вони прекрасні, милі, дорогі нам, ну, скажімо, незвичайні. І кожен своїй мамі. Приємно слухати, я радуюсь, коли гарненько славлять Бога і співами, і віршами. Якби запитати наших діточок, хто сьогодні не їв хліба, в кого сьогодні не було взутись чи вдітись, ніхто б не підняв руку, тому що усі живуть у достатку. Дітки мої любі, я вам розкажу, що не завжди було так, як зараз у вас. Я вам розкажу про своє дитинство, про те, як я пішла в школу, коли я була маленька учениця. Будете слухати? Діточки, це була держава Радянський Союз. Керував державою Сталін. Він був дуже жорстока людина. Коли він спостерігав, коли серед його президентів хтось розумний, він його старав прибра-, старався прибрати і називали їх ворогом народу. Коли хтось прекрасно обробляв землю, були господарі, старалися, все в них були. А мій тато був головою сільської ради. Їх теж читали, що це вороги народу. А ворогам народу був один вирок – або висилати далеко в необжиті краї, або їх розстрілювати. Діточки, в цю категорію попала і наша сім'я.
В ніч на восьме серпня родилась я, п'ята в сім'ї. А рано приїхали до нас сталінці і забрали у нас абсолютно все. Забрали і тата, як ворога народу, а нас на відкритій платформі вислали далеко в необжитий край. За що? Для чого? Чому? Ніхто нічого, ніякої відповіді не міг дати. І так ми очутились в далекому краю. Жили ми в такій утленькій хатинці, зимою був іній на стінах, а у хаті замерзала в відрі вода. Ми ютилися всі на печі. Про Бога ніхто не мав права згадувати і цього слова вимовляти. За це сажали в тюрми, виганяли з роботи, знущались. Але нам мама тихенько по вечорам розказувала про Бога, а я дуже любила слухати ці розповіді. Мама нас навчила молитві «Отче наш». І от рано і ввечері ми стаємо на колінка, у нас було таке велике ліжко, там не було в кроваті ні матраса, ні перини, а просто соломка прикрита рядниною. І ось ми всі ставали на коліночки, молились і скандували «Отче наш». І так ми жили. Коли мені було чотири роки, почалася Велика Вітчизняна війна. Це були, дітки, дуже великі страхи. Я до цього часу пам'ятаю ці сирени. Повітряна тривога, бігом ми тікаємо, хто встигне втекти в окопи, а хто просто на землю падає. Це було дуже страшно. Нашого старшого братіка забрали на фронт. І там він загинув. І ось війна закінчилась. Прийшов час мені йти до школи. Дітки, після війни був дуже великий голод. Люди селами вимирали. На дорозі, де тільки валялися трупи. Не було кому їх прибирати. А хто вже, значить, прибирав, кого знайшли таких людей, то таким давали у подарунок маленьку бутилочку одеколону.
Не було що їсти, а так хочеться їсти. І коли було літочко, то ми, дітки, їли листочки з вишень і травку їли. Була така травка калачики. І ось ми цю травку їли в літній час. І в зв'язку з цим у нас язички і зубки були зелененькі. І ось прийшов якраз цей час, коли йти до школи. Ми всі були босі, не тільки ми діти, а навіть молодь і дорослі. Ми всі були босі, і в школу бігали босяком. І ось кінець вересня вже заморозки, на дворі холодно, ранком травка така, що аж хрустить під ногами, то ми біжимо, біжимо швидко, щоб вже швидше загрітися в класі. Ось так ми ходили в школу. Но я дуже любила вчитись, і я любила вчительку. І тут прийшов Новий рік. Ой, яке ж це радісне свято. Поставили ялиночку, а прикраси не було. Не було ні зайчиків, ні лисичок, ні вовчиків. І ми брали мішки, в яких привозили корм для скотини, і вирізали такі ленточки. З цих ленточок робили такі ніби цепочки, щоб ялиночку украсити хоч чуть-чуть чим-небудь. Но нам було радісно, дітки. І ось ми ялиночку прикрасили такими своїми, що ми руками виробили такі гірляндочки. І в кінці ранку роздають подарунки. А так як я дитина народу, дитина батька, який був ворогом народу, а дитині, батькові ворога народу не положено. А я ж так хочу подаруночка теж. Стою в куточку і дивлюсь. Ось виходить вчителька. В її руках сито, а в ситі коржички, такі витиснуті стаканчиком, і зверху чуть-чуть-чуть посипано цукром. Вчителька мене любила, я вчилась відмінно. І вона так незамітно для всіх ткнула мені цього коржичка і заступила мене своєю спиною, щоб я з'їла, щоб мене ніхто не бачив. Який же той коржик мені був смачний! Скільки я перепекла тістечок, тортів, пирогів, ну нічого мені не було таке смачне, як той корж.
І я думала, ось як я виросту, то я вивчусь і буду вчителька, і я буду вчити учнів. І ось одного разу вночі нас будить мама. Дітки, вставайте, вставайте, дітки, татко прийшов. А я ж татка не бачила. І було мені десять років, коли я побачила свого татка. Він прийшов інвалідом, калікою, тому що забрали тисячі народу в ті табори, їх там мучили, глумились над ними. Кого постріляли, а хто просто помер. І з, з тих таборів осталося тільки двоє живих. Мій татко і ще один. Вони були такі каліки, такі інваліди, вони не могли нічого робити, але дуже раді, що в мене є татко. Татко прийшов, татко, мама. Це ж така красота, це ж таке щастя, це ж таке багатство. І прийшов час, я вивчилась, поступила в педагогічний і, маючи педагогічну освіту, я була закохана в свою професію. В школі не просто мовчати, а треба було говорити, що ніякого Бога нема, що це просто.